Сьогодні ми поговоримо з вами про модульні системи. У нас на сьогодні на вітринах це у варіанті прихожої. Вона складається з шафи, з такого комода дзеркало, тумби для взуття та вішака. Кожний модуль по 80 см, тобто довжина нашої наборки 2,40. Розглянемо ближче шафу. Ширина її 80 см. Вона може бути як зі штангою, так і з полицями, в залежності від того, що ви плануєте там зберігати. Це установлюється по вашим побажанням. Шафа має ще три шухляди. На телескопічних направляючих вони безшумні і вони дуже зручні у використанні. Якщо у вас є маленька дитина і потягне за шафу, вона її не вирве, вона не випаде на дитину, вона фіксована. Далі в нас комод, який теж іде з шухлядою на телескопічних направляючих. І дві дверці, куди ви можете складати чи взуття, чи сумки на свій розсуд. Також тумба для взуття, дві дверці. До тумби для взуття входить ще така подушечка, вона з еко-кожі виконана. Дзеркало теж 80 см, як і тумба, а також вішак 80 см по розміру тумби для взуття. Наша система виконана в кольорі Німфея Альба. Це у нас бетон темний, вона тільки такого кольору виконується. Також хочу додати, що ця система може бути навіть кабінетом, навіть вітальнею. Є такого самого кольору тумба під телевізор, є два варіанти письмових столів, є пенали. Ви можете набрати свої модулі, які вам потрібні. Що так як це модульна система, ви можете набрати кожен елемент окремо або ту кількість, яка необхідна для ваших розмірів і для ваших побажань. У нас дуже великий вибір модульних систем. Ми можемо набирати і спальні, і вітальні, і прихожі. Це може бути будь-якого кольору, комплектації та розмірів. Тому, якщо у вас є запити, будь ласка, пишіть або заходьте на будь-який з наших магазинів. Чекаємо на вас і на ваші запити в Дірект.